Всім добра, здоров'ячка. Перше, всім дякую за перегляди, ну, за все, всім файно дякую. Дивіться, тут мені людина вислала лопату, щоб її зремонтувати, зробити. Ну, по-перше, це сталь, ну, взагалі вона нікудишна, ця сталь, розумієте, дивіться, вона то є, о. Ну, не то. Ну, я з людиною дзвонився і сказав, ну, перше, навіщо ця пересилка коштує 150 чи 140 гривень <clears throat> сюди до мене, і ще треба віддати 150 гривень буде обратно. І ще за те, що я зроблю тут кріплення, ну, хоча я вже зробив свого желіза таку лопату, бо вона, саме головне, що вона хоче під кутом. Я зробив дуже просту таку, та й би цей. Ну, хоча метал дуже хороший тут, желізо це. Бо я не став реставрувати. І людина згідна заплатити за ту лопату і все. І зараз вам хочу показати, як зробити. Хтось може, ну, маєте вдома болгарку, є яка труба, ну, сюди 35 труба. Грубостінна, походу, 2,8 або 2,5. Я вже її стиснув, розрізав, правда. Ще зараз тут, ну що в нас виходить? Зараз я вам покажу, як я тут, аби вам було краще і легше. Я вже дотримуюся техніки безпеки. Я роблю такий розйом. Ну там вже знаєте, я вам ще, о, шукаю центр тут. Відмічаю, тут лише сантиметр на розріз. Так, по пів сантиметра на бік і до цієї. І зараз буду болгарку вирізати. О, то буде ускореним темпом, але я просто вам покажу, як. Що у нас вийшло, ось такий клин вийшов. А далі я покажу, як воно буде тримати. Ну, так само з цього боку. Я вже вам більше покажу, вже як вже зроблю лопату, вам все покажу. Ну, просто, щоб ви могли зрозуміти, щоб видно, як воно робить. Так само відмічаю таке. Так у нас вийшло. Ну, можна буде стиснути це, якщо держак буде тонший, тут буде кольцо. Я зараз все покажу. Зараз я тут ще обріжу кутики з цього боку, аби воно було зручно. Ну і потім на наждаку. Ще зараз буду показувати, як сверлю. Сверло шістерочка під закльопку. Посередині одну, дам одну, дві, чотири, п'ять.
Йду вирізати саму заготовку для цього. Так, ну що, ширину роблю на 19, навіть трошки менше буде. Там 17 пів, бо ще плазму візьме в мене. Це я роблю макет. Ну що ж, тепер ми відміряємо 25 сантиметрів, довжину лопати дамо 25, ну і 26. Там підшліфую, трошки зроблю. Ну, буде така сама майже як ця чуть-чуть. Все, макет у нас готовий. Йдемо вирізати. Та в мене сі попав дуже хороший клієнт, який мені висилає желізо, правда, дорого, ну воно хороше, я вже розпечатав. Він всі робить мені заготовки він. Він і всі, я не знаю, чи то він чи де то упаковується, але він чоловік серйозний, це желізо дуже ржавіє, правда. І він мені переслав його. Ну і так, дивіться. Це не дуже щось так і. Ну і так, бачите, ну це така сталь, що ржавіє. І зараз я з нього буду різати цю лопатку. Блін. Все, що я зробив, я все роблю так, показую, як воно має бути, ширина дозволяє мені. Так. Ну, між іншим, я вже показував таке кріплення, це дуже хороша штука, то воно ліпшого нема. Ну що ж, попробуємо. Я попробую врізати від. Хороший, дуже хороший. Дуже хороший метал, 2 мм. Іду вальцювати, показувати далі, як я буду робити. О. На дуже пружинста сталь. Всього. Замало, ще буду крутити.
Було таке, що я вивальцьовував так сапки, лопатки, не знав, давав маленько трошки. На рано приходив, воно ставало таке рівне майже. Тобто, кажуть, желізо має свою пам'ять, розумієте, що воно вертається на те саме місце, куди воно хотіло, хоча вже як сильно здеформувати, воно вже тоді. Ну, так буде нормально. Все, вона зараз ще відійде сама від себе. Все, йду зараз клепати, сверлити діри. Все, прямо на око. Чи воно рівно, менше, більше, ну це не обов'язково далі. Ну, лопата буде рівна, може прослужити, якщо її правильно зберігати, наприклад, восени мити, її змазати солідором, хоча б маслом якимось, і вона буде служити дуже-дуже довго. От дивіться, я вже колись в тому відео, де в мене багато було відео, що я сказав, що сверлю дирку чи що з тими. Так мене називали, всі казали, що не дирка, а отвір. Яка різниця вам, дирка, отвір, все одно воно там робиться, то і все. Двічі, бачите, ну ближче може притягай, який я розрізую на лепісток чи сверла, бачите? Ну воно не є центруюче. Воно не є центруюче сверло. Це сверло таке просте центруюче, то в мене для такого простого желіза, як я сверлів оці діри. Ну оцю сталь нереально взяти отаким сверлом. Її нереально взяти більше 2 мм. Зараз закручу, покажу, дивіться, які вони в мене маленькі вже, бачите? Беру це саме найменше. Ви подивіться, як воно буде сверлити, без води, без нічого. Б'ю закльопку. Одну, аби воно мені не тікало нікуди. А якщо навіть трошки втече, то лопата, то не. Все, тепер просвердлюю всі діри і зараз маю другу наковальню, йду на другу наковальню. Попробуйте без лепістка просверлити таку сталь, може вислати кому хоч. Ще зразу, коли заточено, буде свердіти трошки. І тим сверлом найбільше діри висверлити. Сверло як починає пищати, то вже все, можна його знімати. Ну, якщо трошки ще пищить, байка, ну якщо воно так не сильно, то не сверлить, ну просто гладить і трещини. На відео воно скоро все йде, а так, що взяти, тут довго трошки робити, то й важко все руками все робити. Тут нема такої, знаєте, такої, тут все робота вручну. Іду на другу наковальню. Ця сталь не вариться. Дуже багато питають, що желізні молотки. У мене молоток, ну, клевець так якби не витримує. Навіть якщо я роблю цілий день, за день можу два рази трубку варити. А дерев'яні ручки в мене просто ще розлітаються. Ну, що зроблю? На другій трохи тяжче, але байка.
Вона ще не загострена, вона буде рубати все підряд. Зараз загинаю вусики, показую, прикину шланги, виключай поки що. Опять же, на холодно його не загнеш. Ну, нема тут механізації аби його. Це всі такі лопатки я роблю. Що я мушу так ручну все робити? Ось на показку. Ну, але виходить у нас така. Така. Ну, тепер я загну їх. Я багато раз показую, як маленькі лопатки роблю, але зараз трошки маю часу і хочу ще раз показати вам, як велика лопата. Так, так, так. Що у нас під прямий кут? Так, ну вроді би добре. Хоча я і не годен вже підрівняти, навіть ще підчепів може. Так, все, ріжу. Зараз ріжу трубку. Це теж деталі в мене різьба, то не є безпорядок, то просто різьба тут. Зараз її зачешу і буду далі показувати. Хоч. Все, це є мертва схватка, вічна лопата. А йду ще заточувати її. А, ще трошки треба дотиснути нижче його. Тобто ми зробимо такого. Бачите, щоб дати сюди, бо ви держак не знати, який купите собі. Отак. Ну і потім держак, але я зараз наб'ю, йду заточу її. І потім піду на город, попробую, як не вкопати. Що вийде з того? Дивіться, ще хочу вам що підказати. Якщо взяти такий наждачний камінь простий, ну розумієте, він не буде точно точити, він не точить файно, розумієте, ну не гладко точить. Це може такий в мене теж зайшло. А дивіться, що я тут придумав. Виточив спеціальну втулку собі на 4 зачисних камені 150, я їх тут ставлю і точу на них. Вони набагато скоріше точать. Кут в середньому даю десь 45 градусів, не більше, не можна лопату гостро робити. Що йду сверлити ще тут дірочки 2-3 і йду набивати держак, ідемо копати. Так, я просверлюю тут дирки в самому, ну, отворі, по-вашому вже не буде.
Я думаю, що більше не треба, як дві. Набиваю держак. Підбити це кольцо підбиваємо на цей. Сюди, якщо ми підоб'ємо ще. Так, саморізчик. Можна закрутити один навіть тут з кольцом. Ну, я не думаю, що вам цей держак може скигнути тут. Це просто нереально. Таке у нас вийшло. Ну що, йду на город пробувати копати. Ага, ще одну, дивіться, я вам зараз покажу ще. Ще тут. Ну, не знаю наскільки. Дивіться тут. Я просто далі з собою гнути, але я не думаю, що воно ще вломить. Ну, далі не треба гнути, може так. Все, йду на город пробувати копати. Так, ну що, попробую поліно розрубати з першого разу. Ладоньки, трепетові такі, але попробую. <laughs> Б'ю, що можемо, маю сили. Так, а як тепер далі, от не розумію. <laughs> Не хочу воно колотися. Де той кобан в землю лізе? Воно не хоче розколотися. Фу, нарешті. Ні, ну ви виділи таке, кобан в землю забив, а розрубати не можу. Пробую ще раз. Блін, от чесно не пойму, що воно ще не коле. Ні, реально геть заслабив. Він щось не хоче колоти, ну то правильно воно. Що робити? Ну це реально лопата. Лопата моцна. То є сила, йду копати тепер. Тому як то буде копати, я так при всяк випадок. Лізе як ніж до речі масло. Тепле. Ну що, земля мокра доста.
Просто дуже легонько і файно лізе в землю. Я закриваю тут на місці все, щоб не робити капару. Так що вдалося. Буду робити з двох видів сталі ці лопати. Ну, не знаю, якщо будуть світло виключати, якщо буде така проблема, то просто я не зможу всім годити. А в общому лопатка може прослужити. Ну, я думаю, що ви там будете бачити відео, як я дрова рубаю, як я махаю ним. Я думаю, років 100 прослужить. Більше, я думаю. Якщо шинувати, прослужить, стане внукам, правнукам, праправнукам, пра-пра-пра-пра-пра, пра-пра-пра-пра-пра, пра-пра-пра-пра-правнукам таким. Во. Так що там багато речей, які ми робимо, які я роблю і продаю. Всього продажного товару, своїх лопаток чи якогось дерева, я відкладаю 10-15% на ЗСУ і передаю, сам же купую у себе товар, ті лопатки і відсилаю хлопцям. Дуже багато я відослав. Хто напише в коментарі, хто отримав від мене подарки такі, таке, хто ні, то ні. У мене є декілька відеозвітів таких. Ну, отак то робимо. Так що нам перемоги. І всім дякую за перегляди. Поширюйте це відео. Може, комусь щось треба з мого товару, там є сапки, там є все там. Ну, побачите на моїй сторінці. Підписуйтесь на сторіночку Майстри Деренько, так само на Фейсбуці, на Ютубі, на Інстаграмі, на Тіктоці. Я є проста людина, простий майстер, так як я люблю щось придумати, люблю щось зробити. Так що всім вам добра, здоров'ячка. Тримаємось. Пра, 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 пра.